Цікаво, що він заспіває. Я тебе мощніше зроблю.
Пане.
Бачу давній сон, в ньому давня ти. Маниш, кличеш, звеш, я не можу йти.
Ви це чуєте?
Танеш вдалині, тонеш у вісні, хоч ми зблизько очей, залиши мені, як тебе знайти, де тебе шукать, я не можу йти, змушений чекать, але в наших снах як тебе знайду, ти наснись мені, я до тебе йду, я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене, я йду, я йду, я йду, я у сні чи наяву, все одно тебе знайду.
Я в ахуї. Не що американці згодні американці. Ну, це true. Ахуєть, у нього голос.